Всім доброго дня. Працюємо сьогодні на пасіці. Сьогодні така хороша погода, бджілка працює. Ну і ми вирішили попрацювати. Ось така сімейка, середня чи слабка, як її назвати, не знаю. Ось заливає все медом. Медова пергова рамочка така. Далі у нас ось ми підставляли вощинку чотири дні назад. Відбудова просто шикарна. В даному випадку теж не заливається медочком, дивіться, за чотири дня це просто, ну, ідеальний варіант. Дуже класно будують, є взяток, є молода бджола. Вощину використовуємо з Житомирського воскозаводу Юрія Сергійовича Кулакова. Всю вощину я таким чином підписую. Зараз, секундочку. Підписую, щоб знати, ми плануємо міняти повністю нашу вощину, нашу суш на вощину Кулакова. Позаяк ми побачили хороший результат минулого року і вирішили повністю всю суш замінити. Поступово, не все зразу, відповідно. Так що цей, вам теж можемо порекомендувати суш Юрія Сергійовича Кулакова Житомирського воскозаводу. У нас є в наявності, ми купляємо віск по двісті тридцять. Також є вощина. Як на обмін працюємо, так просто під викуп воску або можна вощину купити. Ціна чотириста гривень за кілограм. Віск купляємо по двісті тридцять. І що ще хотілося сказати, номер телефону, в принципі, лишимо внизу під відео. Якщо кому буде цікаво. Ось, бачите, та сама історія з вощинкою. Так бджолки будують. Запах свій просто неймовірний, садами пахне, просто шикарно, прям дурманить. Так що, кому буде цікаво, звертайтеся, віск міняємо на вощину, кіло до вісімсот, без доплат. Всім гарного настрою, гарного дня і вдалого сезону.